Сьогодні розповім про клапан до кухонної мийки. Бренд Disfact німецький. Розміри найпопулярніші сімдесят вісім, вісімдесят, вісімдесят три. В принципі, не критично. Головне не брати більше, ніж потрібно, бо не встане. Менше можна. Бувають в розібраному або в зібраному стані. Це нержавійка. Особливості: два штифти різної довжини. Короткий штифт для бюджетних кухонних мийок частіше підходить. Довгий для брендових. У них більш глибока корзина. Так виглядає. Це самий якісний клапан. Тут завальцовано. Є нюанси, коли обираєте. Діаметр, я вже сказав. Інший розмір, діаметр оцього штифта. Тут вісім міліметрів. Інколи зустрічаються мийки з фурнітурою, яка передбачає шість-п'ять міліметрів цей діаметр. Цей клапан не підійде. Але для більшості інших мийок він підходить.